Щодня на сторінках Координаційного центру волонтерів Олександрії з'являються пости про нагальні запити від військових та збір на їх закриття. Один із гарячих запитів – антидроновий купол. Вартість його значна, проте реальна, зазначають волонтери.
Ми розпочали збір на так званий окопний РЕБ, який допомагає нашим хлопцям в окопах захищатися від ворожих дронів камікадзе. Ціль збору шістдесят п'ять тисяч. За тиждень ми змогли назбирати тільки вісім тисяч. Ця річ хлопцям потрібна, ну, от, життєво необхідна вже на вчора. Вони кожен день цікавляться, що, коли, до чого. Ви ж розумієте, це їхнє життя, їхнє здоров'я. Тож прошу всіх долучатися, не бути байдужими, максимально допомагати.
А вже сьогодні новий запит – це тридцята машина, яку знайде і придбає Координаційний центр волонтерів для військових.
Заради вдалого виконання поставленим перед нами командуванням завдань просимо посприяти у оформленні та видачі автомобіля Volkswagen Amarok волонтерського координаційного центру міста Олександрія для потреб другого батальйону. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
Ціна пікапа – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Кожен донат важливий, зауважують волонтери. Кожна гривня наближає перемогу. Реквізити для донатів на сторінці Координаційного центру волонтерів Олександрії.